Журнал Empire опублікував перші кадри з нового фільму про Індіану Джонса. Вже п'ята частина про шукача скарбів має вийти вже у дві тисячі двадцять третьому році. Незважаючи на те, що Гаррісону Форду цього року стукнуло вже вісімдесят років, актор все ще знімається у кіно, та ще й повертається до своєї культової ролі. На опублікованому кадрі ми бачимо канонічного персонажа у капелюсі, що пливе на човні. Зйомки фільму проходили дві тисячі двадцять першого року і охопили локації у Англії, Шотландії, Італії і Марокко. Режисером фільму став Джеймс Менголд, що знімав такі кінострічки, як «Логан», «Росомаха» і «Аутсайдери». Нагадаю, що попередні чотири кінострічки знімав Стівен Спілберг. На питання до Гаррісона Форда, чому він повернувся до ролі Джонса, він відповів: «Я просто подумав, що було б приємно побачити, де Індіана Джонс був у кінці своєї подорожі». Враховуючи, що актору вже вісімдесят років, це буде його остання поява на великому екрані в цьому образі. Автори не раз натякали, що бажають зберегти франшизу і передати естафетний прапор наступнику. В четвертій частині це мав стати Шайа Лабаф, котрий грав роль сина Інді. Проте у п'ятій частині актора немає, що доводить, що від цієї версії автори відмовились. Також на рівні чуток ходять новини про серіал про Індіана Джонса для Disney плюс. В будь-якому разі, наскільки сильно нові правовласники поглумляться над франшизою, дізнаємось уже в наступному році. Також Гаррісон Форд з'явиться у новому серіалі тисяча дев'ятсот двадцять три на Paramount плюс у ролі персонажа у капелюсі, на цей раз ковбоя. Реліз серіалу дев'ятнадцятого грудня цього року. Новий фільм «Емансипація» з Віллом Смітом – це повернення актора до великих ролей після нещодавнього інциденту, що стався на Оскарі, де актор після невдалого жарту у виконанні Кріса Рока, що стосувався дружини Сміта, вийшов на сцену і дав доброго ляпаса ведучому церемонії, після чого Сміта ледь не закенселила аудиторія. Після публічних вибачень і вщухання інфоприводу актор повертається до професії і, судячи з трейлеру, в цілому може повернутись до церемонії Оскара, але вже не в якості глядача, а в якості номінанта, адже трейлер дійсно сильний. Сценарій фільму був натхнений від вражень фото чоловіка, що було зроблено у тисяча вісімсот шістдесят третьому році і має назву «Бічована спина». Фільм «Емансипація» показує, як раба Пітера забирають від сім'ї та відвозять на рабовласницьку плантацію. Зрештою, чоловік біжить звідси через звивисті землі Луїзіани, де ховається в лісах та річках і зрештою навіть приєднується до союзних сил у війні. Прем'єра «Емансипації» відбудеться другого грудня дві тисячі двадцять другого року в кінотеатрах, після чого відбудеться глобальний дебют дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року на Apple ті ві.
Ченнінг Татум і Девід Літч об'єднуються для зйомок шпигунського трилера «Червона сорочка». Зірка Мачо і Ботан, Штурму Білого дому і Супермайка об'єднуються з постановником «Швидкісного поїзда» і «Дедпул два». Деталі сюжету майже невідомі, але у звіті йдеться, що фільм по-новому покаже шпигунський трилер в дусі Джеймса Бонда з потенціалом для розширення в нову кінофраншизу. Фільм поки на дуже ранньому етапі зйомок, адже немає навіть студії, що має профінансувати самі зйомки. Зараз вважається, що кілька студій подали пропозиції про фінансування та розповсюдження проєкту і вважають, що проєкт цілком можна буде продати тому, хто запропонує найвищу ціну. Дуже скоро, можливо навіть до свята Дня подяки. Що ж, цікаво подивитись, що придумає ця пара і чи стане Татум новим конкурентом Джеймсу Бонду та Ітану Ганту. Тімоті Шаламе знявся у новому трилері «Кістки та все», що є екранізацією одноіменного роману-бестселера Каміли Де Анджеліс. «Кістки та все» – це історія закоханих на кшталт Бонні і Клайда, але про маніяків. Фільм має стати поєднанням роману і горору. Окрім Шаламе, у фільмі зніметься молода акторка Тейлор Рассел, що має зіграти кохану дівчину маніяка. Критики і глядачі досить змішано відгукуються про фільм у своїх рецензіях і подекуди називають його нудним. Проте велика кількість у захваті і хвалить акторську гру Шаламе. Прем'єра фільму «Кістки та все» відбулась в окремих кінотеатрах вісімнадцятого листопада, а широкий прокат відбудеться вже двадцять третього цього року. Про реліз стрічки в українському прокаті поки невідомо. Зендая опублікувала сторіс із пустелі в Абу-Дабі, і це може означати лише одне – роботи над продовженням «Дюна» розпочались. Перші зйомки почались в липні цього року в Будапешті, Угорщина. Також були проведені попередні зйомки в гробниці Бріон, спроєктовані архітектором Карло Скарпою, Вальтіволі, Італія. У другій частині роль Зендаї має стати більш вагомою, адже у першому її персонаж з'являвся лише в епізодичних моментах і в кінці фільму. «Дюна» друга частина вийде в кінотеатрах другого листопада дві тисячі двадцять третього року, а бюджет стрічки, згідно з деяких джерел інформації, сягає аж двохсот мільйонів доларів. другого грудня цього року на платформі Netflix відбудеться реліз китайського блокбастеру «Воїни майбутнього». Фільм розповість про те, як метеорит приносить на Землю позаземне життя, коли могутні інопланетні істоти загрожують людству, а елітні сили командира Стінглі майже знищені. Вцілілий солдат Тайлой все ще має надію на перемогу. Судячи з видовищного трейлеру, комуністичні фільммейкери навчились робити комп'ютерну графіку. Тому всіх глядачів чекає масштабний епік про те, як Китай рятує людство. Ну не завжди ж його рятувати американцям, чи не так? У головних ролях китайські зірки бойовиків Люїс Ку і Чінг Ван Лао.
Російська Федерація у відповідь на західні санкції ввела асиметричні санкції проти Заходу. Постраждали Кетрін Вінник та Джим Керрі. Зірка серіалу «Вікінги» та один з кращих коміків Голлівуду підпали під немилість нашого войовничого сусіда. Акторка, що має українське коріння і навіть нещодавно прибувала в Київ, щоб підтримати українців, завжди публічно підтримує Україну у соцмережах. Відреагувала на новину лише надписом в інстаграмі «Знак пошани». Джим Керрі, в свою чергу, відповів на новину у своєму стилі з ноткою гумору.
Я боюся, що сталося найгірше. Нам заборонено в'їжджати в Росію, але проблеми сто канадців. Це не гора бобів у цьому божевільному світі. У нас завжди буде Париж. Ось дивлюсь на тебе, дитинко.
Як переживуть цю трагедію актори і чи зможуть вони літати до Р Ф, щоб пройтись по бутікам ЦУМу і купити речі від Юдашкіна або відпочити на курортах Геленджика, можна лише поспівчувати знаменитостям.